Чи помічали ви, що одні продукти допомагають вам легше дихати, а інші ні? Сьогодні я розповім, як саме харчування впливає на ваші легені та що потрібно їсти для того, щоб підсилити імунітет, зменшити запалення та допомогти вашому диханню. Перш за все, варто розуміти, що наші легені не окремий орган, а вони залежать від енергетичного стану усього організму. А збалансоване харчування забезпечує енергією та корисними речовинами усі органи та системи, включно із дихальною системою. Деякі продукти володіють властивостями зменшувати запалення чи підтримувати імунітет, що надзвичайно важливо при таких захворюваннях, як бронхіальна астма, ХОЗЛ, пневмонія чи навіть при звичайному бронхіті. Ну що ж, тепер давайте розглянемо, що варто їсти для здоров'я легень, та пройдемося по кожній групі продуктів. І перше – це, звичайно, фрукти та овочі. Вони є джерелом антиоксидантів, клітковини, вітамінів А, С, Е та багатьох інших. Збалансоване харчування передбачає те, що ви будете їсти максимально різноманітні фрукти та овочі, а не фокусуватися лише на певних їх видах. Саме ці продукти дозволяють зменшити оксидативний стрес, основний ключовий елемент запалення в наших легенях. Наступним важливим компонентом нашого харчування є достатнє надходження білків. Найпоширенішим джерелом білків, які ви можете використати, є м'ясо, риба або бобові. І якщо ми заговорили про рибу, то жирна риба, яка багата на омега три поліненасичені жирні кислоти, має також протизапальні властивості. Саме тому регулярне вживання такої риби, як лосось, скумбрія, сардини, може бути корисним для пацієнтів, які мають хронічне запалення в дихальних шляхах. Третє – це цільнозернові продукти. Це джерело клітковини, яка важлива не лише для травлення, але і для адекватної роботи імунної системи. Здоровий кишківник – це частина здорового імунітету, який безпосередньо пов'язаний із здоров'ям ваших легенів. Доросла жінка повинна споживати в добу не менше двадцяти п'яти грамів клітковини, а чоловік до тридцяти. До продуктів, багатих на клітковину, відносять цільнозерновий хліб, картопля, горіхи, бурий рис та фрукти, наприклад, яблука. Четвертим кроком є достатнє вживання рідини. Це дуже проста, але часто недооцінена річ. Адже вода допомагає розріджувати мокроту, полегшуючи її відкашлювання. Для пацієнтів із хронічним кашлем та, наприклад, бронхоектазами це має вирішальне значення. Також важливими є вітаміни А, С, Е, Д та мікроелементи, наприклад, цинк. Вони підтримують дихальну систему та захищають її від інфекцій. Наступним важливим кроком є вживання достатньої кількості пробіотиків та пребіотиків. І тут ми говоримо про природні продукти, які будуть підтримувати баланс природної мікрофлори вашого кишківника, що може мати позитивний вплив і на ваші легені. Такими продуктами може бути йогурт, кефір, ряженка, квашена капуста, квашені помідори чи огірки.
Тепер давайте поговоримо, чого варто уникати. Нашими ворогами в харчуванні є надлишок ультраоброблених продуктів, велика кількість цукру та солі, надмірна кількість жирної їжі. Алкоголь також може негативно впливати на ваше дихання та якість сну. Але окрім проблем із диханням, ці продукти можуть викликати і інші хвороби, наприклад, захворювання серцево-судинної системи. Так, наприклад, надмірне вживання солі є безпосереднім фактором, пов'язаним із підвищеним артеріальним тиском. Тому вживання таких продуктів має бути максимально обмеженим. Дуже важливо знайти ту золоту середину у вашому харчуванні, коли з одного боку ваш організм буде отримувати достатньо енергії для того, щоб бути активним, а з іншого боку отриманих поживних речовин не буде надлишок і у вас не буде розвиватися ожиріння або надлишкова маса тіла. Адже супутнє ожиріння суттєво погіршує перебіг захворювань органів дихання, таких як бронхіальна астма чи хронічне обструктивне захворювання легень. Важливо розуміти, що немає універсального раціону для кожної людини, і кожен повинен обрати ті продукти і той об'єм їжі, який він вживає, який підходить саме для нього або для неї. Головне у харчуванні – це регулярність та помірність. Ну і на сам кінець, варто розуміти, що харчування – це є лише частинкою комплексного підходу до вашого лікування. Воно не замінює інгалятори, таблетки або інше призначене лікарем лікування. Якщо у вас є хронічне, серйозне захворювання легень, обов'язково обговоріть зміни у вашому раціоні із вашим лікуючим лікарем. Ну що ж, сподіваюся, ви зрозуміли, що те, що ми їмо щодня, може як допомогти, так і нашкодити нашому диханню. Якщо це відео вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, а також напишіть у коментарях, яке відео ви б хотіли побачити наступним. Будьте здорові та до нових зустрічей!